Доброго вам вечора. Я радий, що ви є з нашою програмою "Прямим текстом Бліц" на телеканалі ZIK. Сьогодні такий своєрідний, ну не хочу казати двобій, хочемо запропонувати вашій увазі, а принаймні хорошу нагоду якось визначитися і порівняти обох двох різних, можливо, навіть непримиримо різних кандидатів, які борються за голоси виборців. У нас сьогодні в гостях буде Богдан Дубневич, трошки згодом, а зараз у нас в гостях Юрій Михальчишин, кандидат в народні депутати, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», єдиний узгоджений кандидат по цьому округу.
Вітаю. Від Об'єднаних сил опозиції.
Так, від Об'єднаних сил опозиції. Запитання перше. Якщо представити вас, то в скільки слів можна вкластись?
Українець, націоналіст, людина, яка ніколи не зрадить тих, хто мені повірить.
Ємко. Знаєте, я так, дякую. Я прочитав вашу, я не знаю, чи це ваша цитата, що на цих виборах повинні перемогти сильні духом, а не сильні грішми. Так?
Якщо бути точним, я говорив про те, що вибори – це боротьба ідей, а не грошей.
Як це було? Угу.
Всупереч тому, що нам намагаються нав'язати, коли перетворюють виборчу кампанію в змагання якоїсь доброчесності, реальної чи удаваної, воно трапляється по-різному, або коли намагаються створити перевагу адміністративним ресурсом, силовим тиском, підкупом виборців. З іншого боку, ми протиставляємо всьому цьому натиску силу наших переконань, віру у наші цінності і, врешті-решт, впевненість у тому, що ми робимо правильну справу, і зараз на часі саме такий підхід. І підсумовуючи, я сказав, що на цих виборах сильні духом переможуть сильних капіталом.
Добре, а сильні духом, тобто, а чому ідеї і переконання не повинні мати фінансову основу? Ну, наприклад, бюджети.
Це не є суперечність, яка повинна бути розв'язана в такому аж критичному ключі.
Абсолютно, так.
Але загалом ситуація в Галичині складається саме таким чином, що партія регіонів тут, на жаль, не виставляє сильних кандидатів.
Тоді чому ви так?
Ми хотіли б сьогодні мати за опонентів сильних представників правлячої партії, адже вони відповідальні за розвал економіки, за зростаючу бідність, за безробіття, за інфляцію, за ріст цін і тарифів. Але вони, на жаль, маючи свій реальний низький рейтинг, не наважуються вступати з нами у відкриті виборчі змагання. Тому виставляють кандидатів прихованих. І відтак ці приховані кандидати не наважуються нам опонувати на рівні програм, концепцій, стратегій, а намагаються мімікрувати під традиційний такий галицький консервативний патріотизм і підкріпляють його дуже серйозними грошовими вливаннями, маючи вже гарантію від київських можновладців, що їм сприятиме на цих виборах адміністративний ресурс. От в цьому є проблема Галичини на цих виборах, на превеликий жаль.
Добре, дивіться, Юрій, я також аналізую і від тих, ну, кого ми можемо вважати прихованих, чи до кого є питання, чи це ну, здебільшого це самовисуванці або висуванці маргінальних якихось політичних сил.
Ну, така є практика, на жаль.
Так? До них ми і в цій студії також часто спрямовуємо ці питання. І всі вони також кажуть, ми будемо голосувати за імпічмент президента, Ми будемо скасовувати там закон про мови, ми будемо голосувати за закон про відкликання депутатів. Тобто вони будуть голосувати за те саме, що і висуванці опозиційних сил.
В першу чергу хотів би додати ще один тест.
Різниця в чому?
Закон про скасування депутатської недоторканності. Чи готові вони проголосувати? Якщо ми маємо мільйонера з кримінальним минулим, припустимо, то чи готовий він буде позбутися депутатської недоторканності і чи не є це його головною мотивацією потрапити в парламент?
А він скаже так, я проголосую. І він проголосує.
А потім, давайте, Остапе, таким чином, по ділах їхніх пізнаєте їх, як сказано в Святому Письмі.
Власне.
І через місяць ми вже зможемо в цьому переконатися. Адже ж, дивіться, залишається місяць часу до дня виборів.
Тому питання, Юр.
І до кінця листопада, до середини грудня максимум, галичани справді зможуть переконатися, чи зробили вони правильний вибір і чи відповідають декларації їхніх обранців, тому що реально відбуватиметься в парламенті. Адже я впевнений, що цей парламент буде дуже динамічно і дуже агресивно працювати, якщо опозиції вдасться сформувати дієву більшість. Якщо ж ні, тоді нас чекає, чесно кажучи, національна катастрофа. Це я кажу без перебільшень.
Ну, власне, абсолютно. То і, власне, щоб їй не сталося цієї катастрофи, я бачу позицію самовисуванців. Вони хочуть, вони вже кажуть, ми вступимо. Це всі абсолютно. Ми, коли потрапимо, ми вступимо у фракцію «Батьківщини», у фракцію там «Удару», там, ну, тобто всіх опозиційних сил, які потраплять.
Гадаю, це те явище, Остапе, яке... А фракцію «Свободи» вони не хочуть вступити часом? Ні?
Ну, хтось є по свободу.
Не зустрічались вам такі?
Ну, свобода – це зовсім інша тема, тому що це, ну, це є нішева ідеологічна, так, звичайно, безумовно.
Так, тому що «Свобода» – це не футбольна команда, в яку можна вступити наступного дня після виборів.
Безумовно, так.
І це не майка, яку можна на себе начепити, а потім зняти і ще якусь іншу.
Тому не вступають.
Знаєте, замість вишиванки завтра вони тільняшку надягнуть. Є такі, на жаль.
Ну так, дивіться, але ж не можна казати, що вони цього не зроблять, що вони не проголосують.
Я не хотів би забігати наперед.
Ну це ж не можна, правда?
Остап, я хотів би, щоб виборча кампанія була змаганням ідей, концепцій, і щоб це було змагання справді концептуальних підходів до порятунку України з того становища, в якому вона зараз опинилася. Бо без перебільшення, я хотів би ще раз підкреслити, мова йде про національну катастрофу. Якщо зараз не буде опозиційної більшості в парламенті, якщо партія регіонів формує більшість під президента Януковича не просту, а конституційну, тоді ми фактично відмовляємося від проведення чесних президентських виборів 2015 року, і ми маємо формування білоруського режиму в Україні, ну, десь так за рік часу. Тобто це є безальтернативна перспектива. На жаль, єдиний дієвий вихід – це формування сильної і, головне, дієвої, підкреслю це, опозиційної більшості у складі «Свободи», «Батьківщини», і я дуже хотів бачити там депутатів від партії «Удар».
Дякую. Я маю два запитання, власне, стосовно вас, бо ви є мажоритарний кандидат. І скажу абсолютно чесно, ну, знаєте, що ми завжди з вами, Юрію, завжди відверто спілкуємося в ефірі.
Оскільки знайомі вже не перший рік і в політичному процесі також присутні.
Так, тому маю таку честь дійсно викликати на відвертість і дякую за те, що ви на це відгукуєтесь. Мені якось доволі несподівано і неприродньо вас бачити в якості мажоритарного кандидата. Тобто ви для мене є чисто ідейна людина, тобто ви є типовий політик-списочник, так званий, тобто політик-діяч, який витягує політичну риторику, який витягує партійну риторику, який є дуже сильним, так, є дуже сильним, власне, партійцем.
Розумію логіку запитання. Представляє партійний список.
Так? Мажоритарні вибори – це Ну, скажімо так, це важко, тому що це інша специфіка, тут уже дійсно треба працювати на окрузі, чимось людей переконувати не риторикою, бо це вже політичне середовище.
Це інша специфіка, погоджуюсь. Потрібні конкретні справи.
Так. І тут, власне, от як вам, чи вам комфортно дійсно бути мажоритарником, а не тим, ким логічно було б бути?
Переважно так. Запитання справді дуже серйозне, і я його ставив і собі в першу чергу. Також мені ставлять рідні і близькі, і навіть колеги по партійній боротьбі.
Так.
Насправді розуміємо ситуацію, що зміна до закону про вибори унеможливлює паралельне балотування. І це дуже добре.
Це добре?
Коли людина не має своєрідного такого рятівного кола у вигляді підстраховки у місці в партійному списку, а чесно йде змагатися на окрузі. Скажу відверто, якби не складалася така ситуація на Львівщині, як вона сформована у нас була на середину літа цього року, я, напевно, прийняв би пропозицію голови партії балотуватися в партійному списку. Така пропозиція була.
Угу.
Йшлося про місце в десятці. Ну, зрозуміло, що це є все-таки певна партійна ієрархія, так, певні враховуються статусні особливості, такі заслуги, попередній досвід партійної роботи, попередні результати партійної роботи.
Заслуги.
Але коли я зрозумів, що реально опозиція, об'єднана вже, ризикує програти мажоритарні вибори на Львівщині, для мене це стало дуже серйозним мотивуючим чинником. Коли я зрозумів, що реально мільйонери з лихварськими грошима, які хочуть стати мільярдерами, зараз мають шанс, скориставшись специфікою висунення від об'єднаних сил опозиції не завжди найсильніших кандидатів, мають шанс прорватися до парламенту, і таким чином Львівщина буде мати не 12 повноцінних депутатів-опозиціонерів, а менше. Я зрозумів, що тут я осторонь залишатися просто не можу, не хочу і не буду. Тому я прийняв пропозицію голови партії висунутися по найважчому, реально найважчому мажоритарному округу міста Львова, який охоплює частину області, зокрема Пустомитівський район. Я чудово розумів, що насправді змагатися буде дуже непросто, але мав кілька інших таких чинників, окрім персональної мотивації і окрім бажання позмагатися з великими грішми. По-перше, до округу входить половина міської території. Так, це дві третини Личаківського району, третина Шевченківського. Мене там добре знають, оскільки я працював 2 роки як депутат міської ради, маю певні напрацювання, результати. Зокрема, наприклад, вдалося здешевити на 20 гривень повірку лічильників холодної і гарячої води. Вдалося зупинити приватизацію кількох об'єктів комунальної власності, злочинну приватизацію. І це, ну, такі результати, звичайно, не дуже масштабні, як би хотілося, але це все-таки конкретні здобутки. І вже маючи такий багаж, скажімо, результативної роботи, я розумів, що місту Львову достатньо вже відомі мої підсумки роботи як депутата міської ради. Щодо Пустомитівського району, я зіткнувся з проблемою земельної мафії. Це район, який насправді перебуває в дуже критичному стані з точки зору законності в земельному законодавстві. Пригадуєте, можливо, минулого року там Держкомзем навіть згорів в Пустомитах. Склали коротке замикання. Не знаю, коротке воно чи довге, але результат був один. Замітають сліди масштабного розкрадання землі. Коли в Пустомитах, в центрі Пустомит, фірма одного з кандидатів в депутати Має 7 гектарів землі, 3 роки, 5 років вже не платить оренди в міський бюджет, і місто втрачає від цього 3 мільйони гривень щороку. Я розумію, що якщо під носом в районній адміністрації таке відбувається, то щось не те. Тому моє завдання – зупинити земельну мафію в Пустомитівському районі. І зважаючи на це, я зараз знаходжу підтримку і розуміння у своїх краян, які розуміють, що це є вирішальна передумова для наведення ладу в господарці. Бо іноземний інвестор не буде інвестувати в Пустомитівський район доти, доки тут є гідра з районної прокуратури, районного суду, районної адміністрації, корумпованого чиновництва, місцевого бізнесу, яка фактично не дозволяє сюди приходити іноземному інвестору. Дивіться, Остапе, немає інвестора, немає робочих місць. Бо держава ж бідна, держава сама їх не створить. Немає робочих місць, отже, немає податків. Немає податків, не буде наповнення бюджету. А немає наповнення бюджету, маємо катастрофічний стан доріг, маємо неосвітлені вулиці, маємо діряві дахи в школах і дитсадочках. І тому саме така була моя мотивація зараз взяти участь у цих змаганнях і реально претендувати на те, щоб представляти цей округ у Верховній Раді України.
Я розумію. Дякую за абсолютно вичерпну відповідь. Я тут хочу, напевно, підколоти, чи що, якщо сучасною мовою.
Спробуйте.
Розумієте, тверду позицію чи ідейну переконаність має половина львів'ян. І, зокрема, половина ваших виборців.
Було б дуже добре, якби це справді так було.
За це не обирають до парламенту. Це має, от я їду, власне, я їду в маршрутці і я бачу ідейні, отак от, розумієте, біжучий рядок біжить, що я ідейний, я за Україну паспорт.
Остапе, але в мене є конкретні результати, про які не мені судити і не вам, правда ж? Це хто? Це вони в маршрутці їдуть, чи що вони роблять?
Люди, розумієте, але за це не обирають. Люди обирають уже на мажоритарних округах, да, в списку, в тому бюлетені, де будуть партії, так, там вибирають за ідеологічні речі, за передвиборчі програми.
Остапе, як політолог я з вами не погоджуюсь.
А власне, як мажоритарно, от ви стикнулися з тим, за що люди обирають?
Я не відчуваю такого. Люди зараз хочуть чесної, безкомпромісної позиції і хочуть бути впевненими в тому, що їхній вибір виявиться надійним, що їх не зрадять.
Не за ідею. Добре.
Люди цього хочуть зараз незалежно?
Тобто словом.
Ні. Люди знають, що Михальчишин, який пройшов 9 травня минулого року, який провів півроку між міським управлінням міліції, обласним управлінням міліції, обласною прокуратурою і СБУ, Михальчишин, якого не зламали правоохоронні органи за те, що захищав честь української нації, такий Михальчишин не побіжить до фракції партії регіонів.
Словом.
І люди, відповідно, це цінять, знають і впевнені в тому, що це буде нормальний, правильний вибір.
Я розумію.
Я зараз себе не рекламую, просто розповідаю те, що мені вдалося почути на зустрічі з виборцями.
Ну дивіться, а я розумію, так.
Бо ви ж саме на це натякаєте, як реагують мешканці, як реагують наші з вами краяни на от таку пропозицію обирати між грошима та ідеями.
Я кривий. А я би так не ставив питання. Наприклад, для мене, якщо б я був виборцем цього округу, як і будь-якого іншого, для мене так...
А можливо, є мій виборець чи ні?
Ні, я не є.
Шкода.
Я виборець іншого округу. Але я вам не скажу до кінця програми, чи я б за вас проголосував. <laughs> Ось, ну, для того, щоб тримати якусь інтригу, так?
Можливо, це інтрига, яка збереться до кінця виборів.
Ну, тобто для мене такого, ну, я не знаю, чи для всіх людей такий вибір є.
Я зараз не претендую на всеохопність зараз.
Люди, дивіться, я думаю, що, ну, а чому людям не запропонувати, ви голосуєте Не обов'язково за позицію, але за якісь конкретні діла. Так?
Ну, розумієте, з ділами складається дуже, дуже неоднозначна ситуація.
І от на цих двох шельф, от що тут?
Зараз я поїздив по Пустомитівському району.
Угу.
Є така місцева міфологія. Мовляв, один з кандидатів ремонтує школи, дитсадки, ФАПи за власні кошти. Знаєте, що я подивився? Підняв районний бюджет цього року. І що я там побачив? 2,5 мільйони гривень з районного бюджету пішло на ремонти шкіл.
Ну.
2 мільйони гривень виділено на заміну вікон в тих самих школах. І те, що це кошти були виграні на тендерах фірмою одного з кандидатів, які вдягали маєчку з його прізвищем і їх ставили вікна, зовсім не означає, що він це зробив за власні кошти. Маємо іншу ситуацію. 7,5 мільйонів гривень в Пустомитівському районі виділено і освоєно вже цього року на ремонт ФАПів, так званих. Це фельдшерсько-акушерські пункти. Знову ж таки, те, що підряди на виконання цих робіт виграла фірма одного з кандидатів, що дуже цікаво поцікавитись, як.
А в мене є питання.
Давайте я закінчу, Остап, потім буде питання.
Добре. Угу.
Дуже цікаво ще поцікавитись, як ці тендери вигравалися. І робітники в маєчках з прізвищем одного з кандидатів здійснили ремонтні роботи, зовсім не означає, що це були кошти з його власної кишені. Відтак, я хотів би наголосити на тому, що добродійність коштом районного бюджету – це не добродійність, це фарисейство. А найгірше, що зараз відчувають люди, і дуже тонко це відчувають, це фальш і дурисвітство. І оцього вони хочуть максимально не допустити. Виходячи з таких позицій, я би і хотів говорити зараз про те, що справді район має масу проблем в соціальній інфраструктурі, із станом важливих об'єктів, таких як ті самі школи, нема народних домів в багатьох селах, стан доріг, звичайно, є притчею в язицях. Але чи має хтось право видавати освоєння районних коштів з людських кишень за власну благодійність?
Тут є...
Тому, Остап, я хотів би підсумувати і зробити висновок. Насправді ж, хто був найвідомішим благодійником історії? Це ми добре знаємо. Це був святий Миколай Чудотворець, який жив в часи Римської імперії, насправді похмуріші і сумніші, ніж теперішні.
А знаєте чому?
І що він робив? Знаєте, він робив добрі справи, рятував людям життя. Яким чином?
А я вам ще раз
Таємно і без розголосу. І він не балотувався в парламент Римської імперії і не купував виборців добрими справами.
повторю. Юрій, ні, я абсолютно погоджуюся. Святий Миколай жив в час, коли не було телебачення, не було інтернету, і коли все було анонімне.
А знаєте, що було цікаво тоді, Остапе?
А зараз, я вважаю, не дуже коректно.
Тоді було дуже цікаво, знаєте чому? Якби тоді було телебачення, знаєте, що якби було телебачення інтернет, тоді би Ісуса Христа оголосили екстремістом, який здійснював замах на повалення конституційного ладу Римської імперії.
Треба говорити про добрі діла. А тому, що він такий і був, його за це й судив Понтій Пилат.
Тобто, звідси робимо висновок, що кожна добра справа, яка намагається ліквідувати несправедливість, бідність, сприймається правлячим режимом як замах на основу речей, так?
Так. У мене є питання. Добре.
І кожен такий світлий крок чомусь це сприймається фактично як тероризм.
Добре, тоді ставимо так питання. Скільки добрих справ за кошт міського бюджету зробив Михальчишин для свого виборця?
Ніскільки. Я роблю добрі справи виключно за кошти, скажімо, не за кошти, які вони потребують перше коштів, потребують наведення порядку. Я тут згадав і проблему лічильників, які вдалося здешевити повірку на 20 гривень. Це ми зекономили для львів'ян 2 мільйони гривень тільки за минулий рік. Вдалося не допустити приватизацію палацу «Романтик», знаєте, в парку культури.
Ну, ви кажете, ви говорите, ви множина.
Давайте, Остапе, ви хотіли про добрі справи. Давайте йдемо далі.
Я говорю не про партію, не про фракцію, а про вас.
Остапе, сьогодні, а ви ж сказали, що я сьогодні представляю округ, я Михальчишин.
Я про вас.
І тому я розповідаю про себе, це конкретно були мої справи.
Ну.
Також давайте розповімо, так, це мої справи.
Ага, це ваші справи.
Давайте розповімо про, наприклад, той самий ремонт доріг. У нас люблять розповідати, що у Львові ремонтувалися дороги під євро. А я запитую, а крім євро, що у Львові не було де ремонтувати дороги?
І я маю приклад і маю практику, коли було здійснено ремонт доріг, наприклад, на вулиці Старознесенській. Капітальний ремонт дороги біля церкви Вознесіння, здається, називається, така в неоготичному стилі, дуже цікава. Цей ремонт доріг було виконано за кошти благодійників. Вдалося знайти разом з місцевими мешканцями, вдалося знайти бізнес, соціально відповідальний бізнес, який в тому районі має намір розвивати цю околицю. І вдалося зробити капітальний ремонт дороги не за кошти міського бюджету. І ці люди нічого за це не вимагають. Також вдалося, наприклад, відремонтувати дорогу біля будинку товариства сліпих. Дуже важлива справа на вулиці Торфяній, 23. Це реально люди, які позбавлені елементарного було доступу до свого житла. Вдалося їм зробити ремонт дороги, не залучаючи до цього кошти міського бюджету.
Ну, дивіться, але, слухайте, ну власне, але ж, власне, ось власне.
Але це є, Остап, це є рутина. Я цим зараз не хочу хвалитися, щоб, боронь Боже, хтось не подумав, що я протиставляю якісь там свої скромні здобутки якимось іншим, скажімо, результатам свого конкурента на окрузі. Це, напевно, було б неетично.
Ну це ж не ваша заслуга.
Чому немає заслуги?
Ну, це, добре, це ж, тоді це ж не ваша...
Якщо до мене звертаються мешканці, Остапе, мешканці звертаються, що маршрутка до них не доїжджає, бо розбита дорога.
Угу.
Я тоді йду на територію цього округу, шукаю там підприємства, які працюють і мають змогу, які, скажімо, кошти виділити на ремонт дороги. Я їх мотивую, розповідаю, що бізнес повинен бути соціально відповідальним, що бізнес повинен бути національно свідомим. І вони зі мною погоджуються, розуміють, що мають відповідальність перед мешканцями округу, і ми разом знаходимо таких підприємців, разом з городянами спільно формуємо певний бюджет і ремонтуємо дорогу. Це заслуга, я не хочу собі приписувати, але я не хочу сказати, що це, Остап, наприклад, і ваша заслуга в тому числі.
Добре. Власне, в цьому вся справа. Тобто присвоювання колективної, ну розумієте, для того депутатів і обирали міську раду, що вони це робили. І це не є якесь таке, о, Боже, зробили, треба пам'ятник поставити.
Так, я зараз і не намагаюся, Остапе, боронь Боже, щоб я намагався себе так представити.
Так само по конкуренту, розумієте?
Просто ви задали запитання, і я даю на нього чітку відповідь, правильно?
Да. От в мене є питання, от ви кажете, ви докоряєте, а що погано в тому, що...
Я нікому не докоряю, Остапе, я відповідаю на ваше запитання.
Ні-ні, добре, неправильне слово, неправильне слово.
Давайте все-таки будемо вести розмову коректно.
Так, неправильне слово, не докоряйте. От ви кажете, що... Ну, а в мене питання, що погано в тому, що підприємство, яке зареєстроване тут і зараз, не в офшорі, там, да.
Це дуже добре.
Тобто, що воно виграє тендери, воно проводить роботу. Ну, що погано, а що, було би добре, щоб Донецьке це робило?
Це дуже добре, тільки не треба це видавати за власну заслугу, що це зроблено за власні кошти, Остапе. Це дуже дві великі різниці. Кошти районного бюджету – це кошти мешканців Пустомитівського району.
Не розумієте, але ж ви тим самим...
Сплачені з податків, чесно і прозоро.
Але ви... Абсолютно правильно. Але ви тим самим підштовхуєте вашого опонента до того, що він прийшов, наприклад, там списком своїх справ і сказав, а це я зробив за свої.
Ну, нехай.
І це буде 10 листочків.
Нехай, Остапе, нехай. Я зараз не намагаюся полемізувати ні з вами, ані з опонентом зараз.
А ви ні одного не покажете.
Хочу розповісти про те, що я зробив і що я маю намір зробити. А це, до речі, найголовніше. Зокрема, навести лад в Пустомитівському районі з земельною мафією. Вважаю, це неможливо зробити на рівні районному. На районному рівні рука руку миє. Районний прокурор, голова районного суду, голова адміністрації – це все одна компанія. Моя пропозиція така – створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради України, яка з Генеральною прокуратурою повинна приїхати і розібратися, хто, що, кому, скільки, за скільки роздавав чи давав в оренду в Пустомитівському районі. Тоді ми будемо мати багато відповідей на складні запитання.
Я зрозумів. Я, до речі, кілька таких індикаторних питань буду задавати вашому опонентові, безумовно. Але от мене цікавить ваша думка, бо я вашу позицію знаю відносно імпічменту і так далі.
Політичну позицію маєте на увазі.
Якщо так, політичну позицію, тому що я в цього кандидата, ну дійсно для мене це загадковий кандидат в плані, власне, політичної позиції.
Без сумніву.
Ми його там бачили як господарник, там, ну це якби це публічно, так? Як політична позиція не зрозуміло. Якщо він скаже, Що він буде за імпічмент президента, якщо він скаже, що він буде Юлі волю, бо я вже бачив цей лозунг.
А що у нас зараз стоїть на порядку денному питання Юлі Волю?
Ну, от, власне, якщо він скаже, що він буде голосувати, да, що він буде, так, власне, що він буде за імпічмент президента, що він ніколи в житті не перейде до партії регіонів, от скаже це, поклянеться, отут от за тим столом.
Вибачте, це що, зараз є основна, так мовити, лінія політичної боротьби? На Біблії?
Ну, не знаю на чомусь.
Остапе, святими речами не жартують.
За тим столом, так?
Я проти таких речей.
Ну, опозиція також на Біблії все підписувала. Ось якщо, ну, добре, але ви член опозиції, ну, об'єднаний, так?
Свобода не бавиться в подібні театральні жести. Я представник опозиції до існуючого режиму.
Так я до чого веду? Юрій, не розумієте, якщо він все це скаже, і це буде абсолютно повністю співпадіння з вашою позицією, як ви це сприймете?
Я сприйму це як частину передвиборчої риторики. Виборець є остання і вища інстанція у цьому процесі. Лише виборець є зараз вищим суддею. Це справді вирішальний момент, і тому вибори є кульмінацією політичної зрілості і політичного вибору. Саме виборець визначає не просто, хто йому подобається, не просто кому він довіряє. Виборець визначає, кого він хоче бачити частиною реалізації свого права як джерела влади в Україні.
А ви так за Юлі волю, так? Я так сказав за Юлію, бо це новий лозунг вашого опонента, я його вже бачив.
Дивіться, без сумніву, Свобода і об'єднана опозиція...
Ви проти Юлії волю?
Ні, Свобода і об'єднана опозиція виступає за те, аби припинити політичні репресії в Україні. Я нагадаю, що крім Тимошенко і Луценка, які, звичайно, повинні бути звільнені, бо засуджені за політичними мотивами, в Україні сьогодні інші політичні в'язні.
Так.
Політичні в'язні, наприклад, заарештовані і затримані під час податкового майдану.
Тризуб. Так. І тризубець, так.
Ті хлопці, які підривали пам'ятник Сталіну в Запоріжжі, і про них чомусь згадують набагато менше, правда?
Так.
Але вони також нічим не поступаються так званим віповим політв'язням.
Але якщо так порівняти, то от мене, наприклад, стосунки вашого опонента з Юлією і ваші стосунки з Юлією.
В мене стосунків з Юлією немає і не було, вибачте, Остапе, це...
Та, і слава Богу, і я хрешу себе, що також не мав, бо ніколи в житті за неї не проголосував. Так, але зараз ви є висуванець спільний від «Батьківщини», де мега-королева Юля, і «Свободи», ну, всієї політичної сили.
І фронту змін, Остапе.
Так? Тобто, і фронту змін, де також.
І що ж, бачите в цьому проблему?
Так, я бачу в тому проблему.
І дивіться, перше, «Батьківщина» – це не тільки Юля.
Я бачу в тому проблему.
Як бачимо, якби це було так, ця партія зникла з політичного обрію вже рік часу тому. Зараз, звичайно, я підкреслю ще раз, Свобода проти політичних репресій виступає за звільнення Тимошенко і Луценка, але як і інших політв'язнів. І ми виступаємо за припинення політичних репресій і за реформу правоохоронних органів.
Розширюйте список просто.
Адже ми розуміємо, що сьогодні вони в нас є карально-репресивними органами, і скоро вони будуть діяти за зразком Беріївського НКВД 1937 року, якщо ми їх не зупинимо. Ми виступаємо, до речі, за реформу правоохоронних органів і за передачу патрульно-постової, наприклад, служби на баланс місцевих бюджетів. А кримінальна міліція нехай займається боротьбою зі злочинністю, а спецпідрозділи, такі як «Беркут», повинні бути взагалі розпущені. Або нехай займаються боротьбою зі злочинністю на вулицях, а не розганяють демонстрантів, переважно пенсіонерів і студентів, які захищають свої конституційні права.
От мене є...
От за що ми зараз виступаємо, і цього ми вимагаємо, і маємо намір цього добиватися у Верховній Раді України.
Дякую за абсолютно чітку політичну позицію. Я маю питання, власне, щодо перебігу виборчої кампанії. Ви кажете, там гроші, ідеї, так?
Будь ласка.
Виборча кампанія – це є гроші. Без грошей нема взагалі куди рипатися.
Це паливо виборчої кампанії.
Це є правильно. Так, це є абсолютно правильно, це є у всьому світі, це, ну так, ну тут це ж нормально, так?
Це закони фізики, зрештою, правильно? Це закони збереження енергії і матерії.
Люди люблять це.
Що саме люди люблять?
Копатися в деклараціях і так далі. Так, ваш опонент є декларований мільйонер. Він заплатив всі податки з тих мільйонів.
Дуже за нього тішуся.
Ну, да, то. Ви натомість показуєте, ну, скромну декларацію,
Я показую реальні свої доходи старшого наукового співробітника, кандидата політичних наук.
так, і тут, ну, якби...
Ну от живуть в Україні сьогодні кандидати наук, так як я живу.
І тут люди, власне, абсолютно, це не є вада, ні в якому разі.
Це, напевно, не моя ані чеснота, ані моя вада, правда, Остап?
Ну, повірте мені, в мене абсолютно є повага до абсолютно, ну, є така ситуація, кричуща, ну, що так...
На жаль, так воно є.
Так, що так просто цинічно держава, ну, знущається з людей інтелектуальних, так, от так от інше питання. От люди, як правило, хочуть голосувати за тих, хто собі вже допоміг, так?
Остап, я цього не бачу. Я бачу, люди хочуть сказати за таких самих, як вони.
Тобто є це відчуття?
От якщо людина бачить у потенційному кандидату віддзеркалення своєї життєвої ситуації, вона такому кандидату довіряє.
Ви так думаєте?
Бо ж ви розумієте, наприклад, от кажуть, яка у нас соціальна структура в Україні. У нас же 90% українців живе на межі та за межею бідності.
Так, так.
Факт. Кожен дев'ятий українець з 10 є бідний. Це не суб'єктивне твердження, а об'єктивна методологія Організації Об'єднаних Націй. Виходячи з того, коли ми живемо в бідній державі, напевно, треба собі поставити запитання, а чому так сталося?
Це ж депутатів бідних.
<clears throat> Моя відповідь є наступна, Остапе, вона є комплексна і структурна. У нас є така ситуація з бідністю, тому що забагато мільярдерів. Якщо в сусідній Польщі 2 мільярдери, а в нас 3 десятки, чи, напевно, щось у нас не те, правда? Давайте подивимось на рівень життя в Польщі, на рівень пенсійного забезпечення, рівень заробітної плати і у нас порівняємо. Звідси буде висновок: чим менше мільярдерів, тим більше порядку, добробуту і економічного росту. І навпаки.
Тобто треба... Так.
І нам треба виступати за те, щоб в Україні був нормальний європейський середній клас. І люди, які займаються наукою, є медиками, освітянами, службовцями, підприємцями, повинні мати рівень доходів європейського середнього класу. А для цього реально ми повинні зруйнувати олігархічну систему, тому що ми знаємо чудово, що наші мільярдери і мільйонери дуже часто не платять податків. І за рахунок цього, фактично, державний бюджет формується коштом платників податків, дрібних та середніх бізнесменів.
Ні, але тут але тут такий парадокс.
А мільйонери, знаєте, що хочуть мільйонери? Кожен мільйонер хоче стати мільярдером. От у цьому є проблема. І тому моя, скажімо, позиція негативна до людей, які представляють олігархічний клас, вона базується на тому, що їм постійно мало.
Ні, це не проблема, це логіка.
Оця їхня жадібність, зажерливість, тяга до лихварських грошей, вона насправді губить українську економіку і українське суспільство, тому що ми біднішаємо щороку.
Але який парадокс, Юрко?
От парадокс полягає, що багаті люди хочуть ставати все багатшими.
От дивіться, от я хочу сказати. Так це нормально.
І їм всього мало. Правильно, для всіх українців. Це нормально для всіх.
Так.
У нас 90% українців повинні жити за стандартами європейського середнього класу.
Добре. Але бачите, але погоджуюсь.
І це буде нормально.
Погоджуюсь, але тут цікавий такий парадокс. Тобто, наприклад, чи ваш опонент, чи будь-який інший, ну, заможний кандидат, який там чи на інших округів. До речі, багато заможних кандидатів, це є, власне, є єдині узгоджені від опозиції, як показує проект.
Я таких багато не назвав би.
Ну, як мінімум по Львову це точно один округ мій.
Один, а ви кажете, багато.
Так, ну, Стрий і так далі, і так далі.
Ну, трапляються, скажімо так, трапляються.
Ну, трапляється, так, от, ну, нормальні, заможні, і це прекрасно, господи.
Не є винятком.
Інша справа, от вийде так, що ці опоненти, наприклад, вони показують, от бачите, вони тільки люблять Україну так на словах, а я вас платив мільйон за рік.
Будь ласка, а можливо, мав би 10 сплатити?
І це мій вклад в ваші пенсії.
А можливо, мав би сплатити 10 мільйонів, а? Давайте розберемося ще.
Добре, нехай буде, але ви того не сплатили, він так скаже. І що ви відповісте?
Не сплатив. Кожен сплачує стільки від того, скільки він заробляє, Остапе.
Ясно, ну, зрозуміло.
А хтось заробляє свою працю, наприклад, на кафедрі вчить студентів, а хтось приватизував завод, За безцінь, який будувався десятиліттями працю чесних людей, розпиляв його на металобрухт і продав росіянам, наприклад.
Ну, значить,
Значить, не все в порядку в нашій державі, Остапе. З цього треба починати.
ні. Ну, значить, хто не успів, тот опоздал.
Ну, я не хочу це опоздали, це у них в русском мірі. А ми завжди все встигнемо і все зробимо правильно.
Вибачте, що я другу регіональну мову застосовую.
Та бодай би не третю.
Останнє запитання. Останнє.
Прошу.
Я вам дякую за ваші відповіді, ну, направду абсолютно чесні, і я вам дякую за це. Останнє запитання.
Будь ласка.
Якщо Свобода не пройде в парламент, ну, бо тому що зараз за партійними списками, так, бо ну це питання, да, а Михальчишин пройде як депутат-мажоритарник, що означає це, що вам треба очолювати партію.
За партійними списками маєте на увазі?
Тому що Свободі треба мати парламентського лідера.
Це дуже складне питання, Остапе. Насправді,
Це ж правильно.
зараз я не хочу навіть собі моделювати ситуацію, за якої «Свобода» не матиме повноцінної фракції. Тому що це є основа основ нашої політичної стратегії. Партія повинна бути представлена не просто депутатами, а повинна мати повноцінну фракцію націоналістів. Ми до цього йшли дуже довго, і ми зараз не робимо ніяких таких, скажімо, передчасних прогнозів, але однозначно стверджуємо, що нам потрібна фракція в парламенті. Як розгорнуться події, буквально через місяць ми, напевно, це зможемо змоделювати і зможемо тоді вже адекватно ситуацію проаналізувати. Зараз я не бачу для себе такої перспективи, як ви окреслили, станом на сьогодні. Бо сьогодні ще триває виборчий процес, ще триває передвиборча агітація, ще йдуть змагання рейтингів і соціологів. І тому, напевно, на сьогодні це питання, воно хоч і має право на те, аби існувати, воно все-таки ще, напевно, не до кінця визрілим.
Ну, воно теоретичне, тому я вам дякую за відповідь. 20 секунд ваші завершальні, ми просто не встигаємо, але мусимо дати вам можливість звернутися до людей. Будь ласка.
Справді, хочеться побажати нашим краянам, галичанам загалом, зараз зробити рішучий вибір на користь проукраїнських сил, які справді є соціально відповідальними, національно спрямованими, які, врешті-решт, зможуть перемогти цю буржуйську бандитську систему, яка, на жаль, зараз сформувала окупаційний режим, який знищує українців і принижує людську гідність. Сподіваюся, у нас з вами все вийде, і ми точно переможемо.
Дякую. Це був Юрій Михальчишин, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», узгоджений кандидат від опозиційних сил. Дякую вам, Юрію.
Дякую навзаєм за розмову.